Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як очистити історію Google Chrome. Переходимо в налаштування, історія або Ctrl-H. І ось тут очистити дані веб-перегляду. І тут вибираєте те, що хочете очистити. Можна історію тільки перегляду, історію завантажень, можна видаляти паролі, можна не видаляти паролі. І натискаєте "Очистити дані веб-перегляду". Також можна вибрати період, тобто коли саме, чи за минулий тиждень, чи за минулий день, чи 4 тижні. І натискаєте "Очистити дані веб-перегляду", і тоді історія очищується. І у вас тут буде пусто. Якщо вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші наступні відео про Google Chrome, ще чимало цікавих речей. Дякую за увагу!